Так, по цьому фаркопу, роз, як його розібрати, зібрати з механізмом автоматичним викидання і складання, блядь, ви не знайдете ніде, ні на форумах, ні в Ютубі, ніде немає інформації. Попереднє відео ви бачили, тут е, ось цей гачок надівається на шток, на штангу, грубо говоря. Ось. Е, всередині ось підпружинений шток. Там є спеціальні вироботки, е, втулочка, так як на бистросйомі, і шість підшипників в дві черги. Одна черга ось тут, друга черга ось тут. Самостійно, якщо ви його розберете, самостійно ви його не зберете, необхідно буде допомога, ну, ще одного помічника. Як його зібрати? Перший ряд ви нажимаєте ось цей шток, вжимаєте, він підпружинений, надівається фаркоп. Це є. Далі необхідно попрацювати з кнопкою, і через те я кажу, що необхідний помічник. Ви натискаєте на кнопку, блокіратор срабатує, можна далі його продавити, і тоді ви одягаєте повністю цей фаркоп. Ми перед цим все розібрали, помили, помазали, змастили солідолом, повичищали. Отаким способом воно збирається. Закручуємо контргайку зараз її і, ну, будемо дивитися, перевіряти, працює, не працює.